З поверненням на найвагоміше шоу України під загрозою вибуття одразу троє синіх, які скинули по одному кілограму: Валентина, Михайло та Наталя всі троє на межі нервового зриву. Наталя. Ну, Наталі, чи гієм я написала ви. Валю, <кхи> Прости. Я вважаю, що я доволі сильною девушкою. Сильним стержнем. Валентина, наразі проти вас один голос. Галю. Наташа, моя мотивация следующая. Она действительно ну, переживает своих домашних и очень целеустремленная. И такая вот, вот себя организовать она уже может. Но те нагрузки, которые бывают здесь в ходе соревнований, просто в ритме обычных тренировок, ну просто подкашивают здоровье. Этим нельзя рисковать. То есть, если ты идешь, все, результат Тенденция Тенденція класна, молодець. Тобто не можна перехоплюватися і трошки такого за лазарті на нові. Потому що троє дітей це троє дітей. Ну, Безпечне в будинку. Але здоров'я підводить не тільки Наталію. Проблема зі здоров'ям у багатьох учасників нашого шоу. І не дивлячись на біль і перешкоди, всі тримаються і продовжують боротьбу з зайвою вагою. В команді синіх на тренуваннях я не бачила нового окруження нікого. Мене це напугало. Мене це напугало. Я теж мама. Вибачте, але має бути здравий вигляд. Наталю проти вас два голоси. Сусана, ваша черга назвати ім'я людини, яка, на вашу думку, має сьогодні залишити тренування. Я вибрала Валентину. Мне показалось, что Валечка очень морально сильная. Валентина, вы очікували того, что против вас будет такая китки голосов? Да. Я уверена, что будет их больше. Мне в моей жизни всегда легче уйти самой, чем быть судьей кому-то. Будь ласка, назовите мне ика написали вы. Мой выбор а, был основан на заботе об этом человеке. Неоднократно Наташа заставляла очень беспокоиться о, своей комп а, о себе, всю команду. И я думаю, что а, если ее немножко не останавливать, а, она может действительно принести вред своему здоровью. Наразі проти вас три голоси. Михайло, сьогодні ви також, як і Валентина, і Наталя, втратили лише один кілограм. Але проти вас наразі немає жодного голосу. Вас це не дивує? Немножко. Удивляє, Тому що я сказала, що команда може голоса проти мене. Чому ви це сказали? Тоже немножко хочеться дома. Дивини, Миша, ти хотів домой і не сказав. То... Що, Я ще виноват? Михайло, ви готові боротися далі? мені ну, придеться боротися далі. Люди, в команді, подле, дали, но... хитрее. У вас ще один тиждень для того, щоб довести. Щоб лайден перебувати на цьому проєкті. А зараз, будь ласка, назвіть ім'я людини, яка на вашу думку на сьогодні вирішувати Я провела свою звалю, тому що я мав за Наташу. Вона дуже хорошо працювала на тренування. Зараз ми маємо рівну кількість голосів проти Наталі і проти Валентина. Андрій, я... Бачу, ви усвідомлюєте, що зараз ваш голос буде вирішальним. Да. Прошу. Наташа. Натаня, сьогодні ви залишаєте наш проєкт. Я верю в субъект. Вы не опустите руки, и вам вдаст исходный тур. Я обожаю вам быстренькой мощности. Спасибо большое за слова. Спасибо большое команде. Я вас верю. Я вам каждому желаю победы над собой, над этим весом, чтобы вы побороли себя. Я вас всех люблю, и только благодаря вам я буду тоже дома работать. Спасибо. наверное, детей разочарую. Я хочу быть уверенной, сильной, несмотря на этот вес. Ну, конечно, я хочу сбросить эти проклятые килограммы, господи, которые всю жизнь уже портят. Завтра побегу кровь утром, как положено. Может, с собой еще детей возьму. потом в воскресенье. Посмотри. Я уже дома, все. Да тут я была, Наташа, дома я мама и жена. Уже свои обязанности какие-то есть. Я буду стараться быть примером для своих детей, чтобы они ни в коем случае не допустили моих ошибок. Давайте минутку посидим на прощание. Садитесь. Все будет хорошо, мы с вами встретимся. Надеюсь, сфотографировать вас такими, а увидеть другими. Ну, я изменилась, да, я изменилась. Я говорю, я не буду больше той, той Наташей. Я другая. Ну, вот какая, мне надо мені с з собою розбиратися. Вірю вас, все загару. Все міжка. Давайте допомогу. Сюди надається. Не на да. тренірокнідам. За проектом Наталю, який кожного учасника, що залишає шоу, підтримує команда професіоналів: тренери, дієтологи та психологи. Вона отримує можливість тренуватися в найкращому спортивному залі. Україна. Даю обещание. Ну, если я уже даю обещание, конечно, назад дороги точно нет. Ты меня увидишь красивой, здоровой, веселой, с 85 килограммами. Боже мой.